Ось так сріблястим передзвоном почнеться в четвер прем'єрний концерт. Чудовий ансамбль народних інструментів «Рідні наспіви» і двоє солістів Національної опери Петро і Павло Приймаки, лауреати міжнародної премії, востаннє перед концертом зібралися, щоб до вершинної досконалості довести свою спільну програму. Різдвяні пісні, українські і різних народів світу, але перекладені українською мовою, прозвучать у філармонії, відкриваючи і серця людські, і внутрішній зір до знань. Адже деякі колядки, що прозвучать у концерті, лише по далеких селах збереглися в пам'яті літніх людей. І ось, срібною ниточкою, що за неї тримається людина в полі Божого зору, пролунають народні пісні у Київській філармонії.
Переклади зробила одна моя добра приятелька Олена Мигунова. Вона працює перекладачем і дуже любить якраз різдвяні пісні, дуже любить українські переклади робити. І вона спеціально на наше прохання виконала такі до чотирьох пісень англійської, американської і німецької, відомої всім пісні «Silent Night». І крім того, у нас дуже багато українських, в основному українські різдвяні пісні.
Щось треба було таке цікаве, нове знайти, яке ще ніде не було. І надумали, і Ніна Проценко, і ми подумали, а чо би, а чо би дійсно не зробити різдвяну програму?
І ми, і всім колективом ми думаємо. Чому дійсно не зробити таку святкову, святкову програму, концертну програму з колядками, які ще, до речі, ніде не зустрічалося таке у нас на Україні, по крайній мірі, щоб оркестр компонував.
І мало того, що ми зробили, ми ще й компакт-диск записали. Цих же самих колядок, так що це американська фірма Євшан допомогла нам записати цей компакт-диск.
За океаном наші колядки цікаві, а тут чи є у вас замовлення от поїздить по Україні, скажімо, з цією програмою?
Так. На жаль, на жаль, немає ще.
На жаль, ще ні. Тому що, знаєте, тут для того, щоб цю, цю, цю програму зацікавились люди, то потрібна реклама.
Немає.
А щоб рекламу зробити, у нас немає коштів на те, щоб рекламу зробити.
Треба знайти спонсора. Це закономірне явище, це зараз життя таке.
Треба знайти спонсора.
Отож, якщо ви живете далеко від Києва чи квиток до філармонії не про вашу кишеню, і ансамбль «Рідні наспіви» і солістів, які співають в Дон Жуані, Ріголетто, Весіллі Фігаро, можна запросити з різдвяною програмою ближче до вашого дому.
Вінчуємо вас щастям, здоров'ям, всім добром гараздом, що ви в Бога жадаєте, нас, колядників, за злих не маєте, що до вас повернули, у вашу хату уступнули, за цим словом бувайте здорові, Христос ся рождає.
Христос ся рождає.